Передаю вам цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш брат.
Микола нам запам'ятався як світла, добра, доброзичлива людина. Він завжди відгукувався на всі наші прохання, завжди першим питав, що потрібно допомогти по нашому будинку. Дуже світла, доброзичлива, чемна, активна людина. Микола наш дуже любив життя. От. На превеликий жаль, виконуючи бойове завдання, Микола загинув. З перших днів війни він не вагався і пішов захищати батьківщину. 23 січня, на жаль, на бойовому завданні сапером він був загинув. Світла пам'ять нашому Миколі.
Багато років поспіль ми бігали в одній команді бігу миру, мандруючи всією Україною. Це була надзвичайно чуйна, надзвичайно добра людина, надійний друг і вірний помічник. Нам буде дуже його бракувати в команді і в житті. Ми назавжди запам'ятаємо його чуйним, добрим, доброзичливим. Будемо нести пам'ять про нього в наших серцях. Своє життя він подарував Україні як велику, гарну квітку, яка буде зігрівати, як ласкаве сонечко, життя наступних поколінь. А ми будемо пам'ятати про нього і нести цю світлу пам'ять по життю. Дякуємо тобі, наш дорогий друже та брат.
Вогонь! Заряджай! Вогонь! Заряджай! Вогонь!